Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England. Я продовжую розказувати про альтернативу бакалаврату у Великобританії. І сьогодні поговоримо про вищий національний диплом. Навчання за цією програмою – це є професійно орієнтоване навчання, яке триває 2 роки, якщо навчатися full-time, і 3-4 роки, якщо навчатися заочно, part-time, поєднуючи роботу з навчанням. Наголошую, що навчання за програмою вищого національного диплома – це є професійно-технічна кваліфікація. І після завершення цієї кваліфікації, одержання диплома можна або будувати кар'єру, або продовжувати навчання, вступивши на бакалаврат вже на третій курс. Вартість навчання для одержання вищого національного диплома становить від 6,5 тисяч фунтів стерлінгів, тобто близько 3 тисяч дешевше на рік, ніж навчання на бакалавраті. Що я маю на увазі, коли я кажу професійно-технічна кваліфікація? Наприклад, поширеними спеціальностями за цією програмою є інженерія, програмне забезпечення, бізнес, технологія харчування, готельна справа, охорона здоров'я і соціальна допомога. Тобто це ті спеціальності, які користуються попитом на сучасному ринку праці Великобританії.